Енергійна та галаслива делегація із Донецької області гостює в Луцьку. До обласного центру приїхали школярі із міста Красноармійськ. Усього тридцять кілометрів від зони бойових дій відділяє цей населений пункт. Тож на Волинь його маленькі мешканці приїхали відпочити морально та заодно ще раз довести, що схід і захід разом.
Донбас і Галичина, Полісся і Чорне море – це Україна! Бережімо її! Бережи Господь Україну! Схід і захід разом!
Із такого патріотичного вітання свій приїзд на Волинь розпочали школярі із міста Красноармійськ Донецької області. тридцять учнів шостих-дев'ятих класів приїхали познайомитись із бандерівським краєм та відволіктись. Дорослі ж хочуть довести, що і на Сході виховують справжніх патріотів.
Патріотична в нас школа. Ми також за мир, за радість, за єдність. Ось приїхали, ми подружилися із школою у Підгайцях. Ось, ну, обмінялися там своїми візитівками, дізналися про одну, про іншу школу, домовилися про подальшу співпрацю.
Найбільше візитерів вразили архітектурні принади древнього Лучеська. Про те, що в Україні збереглись такі культурні пам'ятки, діти не здогадувались.
Архитектура нас удивила полностью, потому что здесь все так красиво, не то что в Красноармейске. Ну, в Красноармейске тоже есть неплохие места, но здесь просто вообще шикарно все.
Що таке війна, ці діти знають не з чуток. Як вибухають снаряди у Красноармійську, не раз було чути. Крім того, діти постійно підтримують зв'язок із вояками.
К нам приходить у школу кіровоградський спецназ, та ми з ними ходимо по класах, та вони часто розказують, ну, про вибухові пристрої, про, ну, те, що твориться з ними.
Своїх нових друзів школярі зі Сходу запрошують до себе на гостини. Однак захоплені враженнями від Луцька діти про своє місто розповідають без такого ентузіазму.
У нас очень много построено памятников в честь солдат Великой Отечественной войны. У нас стела раскрашена детьми, которые с разных школ.
Після замку ще більше емоцій діти отримали від Луцького зоопарку. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.